Поправили трос, залетів з хомута кріплення. Зараз ставимо новий хомут і затягуємо цей трос. Еле натягнули. Фух. Лотка підчепили. По часу у нас зайняло це всього 1,5 години. Фух, навіть не знаємо, скільки грошей потім взяти за це все. Зараз підкинули ввод на ці кабінети. І зараз підключимо до цього їхнього ящика, що у них тут був. Положили трохи цей, потім сховаємо частину в лоток. Зараз доточимо ще кабеля до щитової, бо підняли лотка і не вистачає нам входящих кабелей. Все зараз гарненько загільзуємо, поз'єднуємо і попідключаємо назад на автоматику. Все, закінчили ми цю роботу. Підключили наш ввод на офіс, попереключали ці всі автомати. Зараз переходимо з Максом вже в ці офіси. Ось таке от вийшло у нас, щоб не ругатися. Зараз тут поставимо ящика, монтуємо, заведемо цей входящий кабель туди і потім зробимо роздатку через пол на розеточні групи в офіс. Ось у нас тут три кабінети є. Це у нас вже друга частина робіт піде.